Що є в мене ось такий шматочок пластинки із шкіри кобри, котрий ми зробили з ось таких от полосочок переплетінням. І, мабуть, прийшов час зробити з нього крутиський гаманець. Ще є в мене ось така чорненька замша, зовсім м'якусенька, дуже-дуже кайфова. І ось такий шматочок шкіри рослинного дублення, вже відфарбований у темно-коричневий колір. Я думаю, якраз підійде до цієї історії. І пропоную з цього всього зібрати зараз крутиський, простенький чоловічий гаманець. Але такий, щоб от максимально кайфовий був і тактильний, і все інше. Тож, поїхали. Етап номер один. Крутецько повощили нашу растішечку. Охеренно. Тепер вирізаємо отам на неї там, ну, відділення, коротше, щас побачите. Ну що, м'якесенька замша це кльово, але вона доволі непогано тягнеться, тому я вирішив ось тут зверху ще продублювати ось такою полосочкою із шкіри кобри і прошив її ось таким ручним шовчиком. Як по мені, буде підкреслювати ось таку цікаву внутряшку.
Що мікроспойлер вам, так як гаманець вже майже готовий, але вирішив ще, так як тут у нас іде плетіночка, ось ці краї оплести, щоб ось ця штука у вас не задиралася і не чіплялася. Маю три новини. Перша: гаманець готовий. Друга: він мені подобається, бо він прикольний. І третя: ви такого ще точно не бачили, бо навіть я такого ще не бачив. Тож показую. Тож, хто хоче його придбати, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення. Повторюсь, він такий один у світі.